Вологі приміщення – це справжнє випробування для будь-якої фарби. Пара, бризки, висока вологість – усе це поступово руйнує покриття, залишаючи плями, тріщини і неприємний запах плІСняви. Але тепер цьому кінець. Wet Rooms від Farbex – це спеціально розроблена фарба для ванних кімнат, кухонь та інших вологих зон. Її унікальна формула створює надійний водостійкий шар, який дихає, але не пропускає вологу вглиб стін. Завдяки цьому поверхня залишається чистою, свіжою і не втрачає кольору навіть після багатьох років. Фарба легко наноситься, швидко висихає і має приємний естетичний вигляд, як у сучасному інтер'єрі, так і в класичному. Wet Rooms – це не просто фарба, це ваш захист від вологи, плІСняви та неприємного запаху. Це спокій за ваш дім і довговічна краса ваших стін. Обирайте надійність та комфорт. Farbex Wet Rooms – коли волога не має шансів.